Друзі, досить екстрене таке повідомлення на вихідних. На вихідних, якщо ви бачите, давайте так, якщо ви бачите зараз помилку в себе в рекламних кабінетах по причині "інфікований сайт", це пов'язано з тим, що у вас зараз на сайті встановлений код Binotel, і система Google вважає його як шкідливий код. Відповідно, для того, щоб ця помилка зникла, вам треба зараз відключити Binotel, звернутися до вашого провайдера з описом причини того, що код Binotel сприймається як шкідливий. Зупиняєте код і відправляєте апеляцію. Після цього у вас повинна зникнути помилка. Да, буде біда, що не буде відслідковуватись дзвінки, але це краще, ніж взагалі відсутня реклама. На вихідних почали приходити повідомлення по деяким сайтам. Це вже не поодинокий випадок, я вже їх мінімум три побачив за сьогодні, коли в Google Tag Manager встановлено код Binotel, і Google почав присилати повідомлення про те, що саме в Tag Manager код цей вони відключили, тому що він є шкідливим. Тому зараз всі питання до вашого провайдеру. Дзвоніть, пишіть їм, можливо, вони таким чином швидше вирішать цю проблему. Все, на цьому все, па-па.